Ідея для вашого коміксу – це не головне. Головне – це вміти її донести, і в цьому нам допоможе якісно створений сценарій. А мене звуть Міша Пуфер, я автор мальопису «Феєричний світ Остіну Спрайту», а також «Комфортний комікс». І сьогодні я розповім вам, як я створюю сценарій до нових випусків та деякі поради від українських коміксистів. І на моєму каналі вже стукнуло п'ятсот підписників, тому обов`язково дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, як отримати мій власний мальопис, муза від спільноти укр арт ютубу, а також таємничий приз, про який я розповім вам в наступному відео. І так, ви вирішили створити власний комікс. Ви вже маєте якусь ідею. Спойлер, не треба намагатися створити щось супергеніальне, супернове. Ми живемо в двадцять першому столітті. Вигадати щось нове дуже складно. Майже все вже придумали. І тут краще не сама ідея, а спосіб її вираження, можливо, шлях, який пройдуть ваші персонажі, або якісь нові умови. Тому не запарюйтесь цим етапом занадто сильно, а от над етапом з написання сценарію треба буде посидіти. І посидіти досить довго, адже перше, що треба зробити, це не відразу кидатися в написання діалогів, а написати короткий опис свого коміксу. Тобто максимум на одну сторінку, краще ще менше, написати, про що ваш комікс. Хто головні персонажі, де вони знаходяться, що вони роблять, чому вони це роблять і фінал. Тобто до чого приведе вся ця історія, що ми отримуємо в кінці. Сюжет можна не прописувати в деталях, адже сюжет має таку можливість як змінюватися в процесі, тому на перших етапах написання сценарію прописувати детально сюжет нам не потрібно. Якщо ви створюєте історію, яка така цільна на один випуск або один якийсь великий історія, а не випуски, то ви можете переходити до наступного етапу. Якщо ж ви створюєте історію, яка буде ділитися на розділи, глави, випуски, то вам ще треба буде створювати окремий такий ось коротенький опис а, кожного випуску. Це, так би мовити, синопсис. Що має відбутися і для чого. Це допоможе вам зрозуміти, що саме ви хочете розкрити в цьому випуску, в цій частинці історії, в цьому розділі, для того, щоб під час написання сценарію ви не забули включити якусь деталь, на яку будете ссилатися в майбутніх випусках, або яка взагалі може бути дуже важливою для вашої історії, буде дуже дивно, якщо ви просто про неї не згадали. І після цього ми переходимо до написання самого сценарію. Одна з головних помилок починаючих сценаристів, починаючих коміксистів, які намагаються написати сценарій для своєї історії, це те, що сценарій – це не поема. Треба робити описи, не треба робити якісь цікаві художні прийоми. Сценарій в основному це діалоги.
Тому що в коміксі ми розповідаємо історію здебільшого через діалоги головних персонажів, другорядних. Дуже часто робити вставки слів автора буде дуже дивно читати, якщо ми не бачимо ніяких дій, а просто якісь гарні фони і пояснення від автора, пояснення від автора, примітка від автора. Треба навчитися писати діалоги. І він вчився цьому вже рік. Зараз я трошки змінив свою методологію написання сценарію, про це ви мене питали на прямому ефірі. І зараз я вам покажу, як я це роблю. Мій сценарій виглядає як ось така табличка, в ній ми бачимо ім'я персонажа, що він говорить, локацію я підписую обов`язково і дію, що відбувається в цей момент. Поясню, чому я вибрав саме таку схему написання сценарію, тому що коли я прописував просто діалогами, в мене було ім'я персонажа, що він каже, ім'я персонажа, що він каже, ім'я персонажа, що він каже. Коли ти це все вигадуєш, записуєш, тобі все зрозуміло. А коли ти сідаєш малювати навіть чорнову розкадровку, я вже не кажу про самі сторінки, ти не розумієш, що саме має відбуватися в цей момент, поки персонажі говорять, чому раптово один з персонажів зник. І сценарій – це не поема, але ви маєте написати всю необхідну інформацію, яка знадобиться вам, коли ви почнете малювати свій мальопис. Сподіваюсь, що комусь вона допоможе, якщо ні, можливо, у вас є якийсь свій варіант написання сценаріїв, який підходить саме вам, або, можливо, ви маєте якісь ідеї, як можна ще покращити цю схему написання сценарію. Насправді, дуже велику увагу треба приділяти діалогам. Мені нещодавно сказали, що в моєму мальописі я забуваю називати ім'я персонажів, тобто вони з'явилися, ми їх представили, і далі персонажі розмовляють між собою, як ми в реальному житті, але це не дуже підходить до персонажів коміксу, адже людина, читач, має запам'ятовувати, хто це, що це, хто він, звідки він. І, скоріш за все, періодично вам треба буде включати людину в контекст заново. Тобто персонаж з'явився в минулому випуску, в цьому назвіть його по імені, можливо, щось треба буде повторити, якусь важливу деталь, яка грає роль в загальному сюжеті. Адже в четвертому випуску з'являється персонаж, якого ми бачили в першому, і там я прям класно, гарно, ну, це я, пам'ятаєте, відсилки до першого розділу, для того, щоб було зрозуміло, хто це і звідки. І на фоні цього я розумію, що мої персонажі спілкуються між собою, не називаючи друг друга по іменам, і, можливо, якісь деталі, які зрозумілі вам, які ви просто для себе вигадали, вони є у вас в голові, Можливо, треба їх зайвий раз прописати, тому що людина, яка буде читати комікс, вона не буде знати, про що ви думали і що ви закладали. Вона буде бачити лише готовий продукт. Не забувайте про контекст. Зараз зроблю невеличку паузу для того, щоб нагадати вам ставити лайк цьому відео і, можливо, підписатися на мене в інших соціальних мережах. В описі буде Телеграм, Інстаграм, а також ви можете підтримати мій канал, задонативши мені на Донателло. І контекст має виражатися не тільки в таких банальних штуках, як ім'я персонажа чи його походження, а локація, світ. Ваші персонажі знаходяться в якійсь реальності. Вона, вона може бути максимально реалістична, може бути якась фантастична, може бути реалізм з трошечки таким вмістом міксики. Тому не забувайте, що все, що є в вашому коміксі, це діалоги ваших персонажів, і дуже-дуже-дуже рідко можна прибігти до, до приміток автора для того, щоб ще глибше і ще краще пояснити те, що вже було сказано, чи буде сказано вашими персонажами. Тому не забувайте, що світ, в якому існують ваші персонажі, впливає на самих персонажів. Тому персонажі мають розмовляти і говорити так, як задумано в цьому світі. І ще одна річ про те, як мають розмовляти персонажі. Ваші персонажі будуть виражатися лише двома способами. Це візуальний, тобто дизайн персонажу, в що він вдягнений, який має кольор очей, волосся, шкіри, і те, як він говорить. Це те, над чим я займаюсь зараз. Прописую якісь фразочки, слова, можливо, навіть слова-паразити, які будуть використовувати той чи інший персонаж, тому що кожен ваш персонаж має відрізнятися від іншого. І це можна гарно зробити за допомогою лексики, яку використовує ваш персонаж. Можливо, один буде говорити щось розумне з термінами, інший, навпаки, буде розмовляти максимально просто, використовувати просторіччя, можливо, навіть суржик, чому б ні. Подумайте про це перед тим, як будете писати сценарій. Після того, як ви написали сценарій, наступає дуже такий цікавий етап, який називається перевірка. Ви маєте перевірити самі себе, ну, на граматичні помилки, пунктуаційні, це зрозуміло. Але ще й на те, чи зрозуміло те, що ви написали. Тому що якщо ви до цього написали сценарії, або взагалі е, вирішили, я намалюю мальопис, і це ваша перша робота, або друга, або навіть третя, Треба перевіряти, чи зрозуміло це людині, яка не ви, яка не знає, що буде далі, яка не розуміє повністю будову світу. Тому я б порадив поділитися своїм сценарієм або набросками сценарію з кимось з своїх друзів. І бажано, щоб це було дві людини. Одна, яка в контексті вашої історії, вашого коміксу, яка, можливо, спілкується з вами добре, ви їй розповідаєте про комікс, ви розповідаєте про персонажів, тобто вона в курсі. І людині, яка не в курсі вашого коміксу, щоб вона просто прочитала і розповіла вам те, що вона зрозуміла. Якщо вона розповідає те, що ви закладали, все гарно, все класно. Зі мною, наприклад, співпрацює, співпрацює така офіційна формулювання. Мені допомагає з написанням сценарію моя подруга Тіма. Вона періодично заскакує на прямі ефіри, пише там в чатику. Вона перевіряє мої помилки, адже я знаю, що коли я пишу сценарій, я такий весь е, натхненний, е, сиджу, швидко пишу свої думки, щоб їх не загубити, і можу загубити літери, коми і щось таке. Плюс вона дає мені фідбек, чи зрозуміла вона, про що взагалі цей розділ. Декілька порад від українських коміксистів, які я вам обіцяв на початку. Побудуйте кістяк історії і фінал. Фінал ти зможеш завжди змінити, але без путівної зірки тобі нікуди йти. А коли прописуєш героїв, будуй їх на власному емпіричному досвіді та друзях. Якщо в тебе психоз і немає емпатії, подивись серіали, дуже допомагає. Олексій Валуцький-Шаригін, сценарист коміксу «Характерник». Придумайте проблему, не вирішуйте її, а потім раптово вирішіть проблему, щоб створити стрімкий сюжет. Дуже важливо, щоб усі події були логічними. Іман Тадайон, сценарист коміксу «Захисник вогню». І порада, з якою я дуже згоден і дуже часто даю іншим людям в схожих контекстах, просто бери і пиши. Від Богдана Кордобора, від ю ей Comics. І так, це моя вам порада, просто беріть, починайте і пишіть, робіть щось маленькими кроками потроху. Якщо ви будете сидіти і просто думати про те, що колись я випущу власний мальопис, цього колись може і не статись. А якщо ви сьогодні зробили дизайн одного персонажу, написали короткий синопсис історії, яку ви хочете втілити у вигляді мальопису, Спробували розписати один з діалогів. Ось такими маленькими кроками, коли настане це колись, у вас вже буде якась кількість проробленої роботи, а можливо, ви вже будете мати свій мальопис, про який я буду розповідати як найкращий український мальопис. А поки нагадаю вам про розіграш, який з цих ось чарівних українських мальописів. Це мій мальопис «Феєричний світ Остіну Спрайту», перший випуск в друкованому вигляді. І комікс «Муза», який створений спілкою Украрт ютуберів. Про цей івент я докладніше розповідав в ось цьому відео. Обов'язково подивіться, якщо ви не бачили. Комікс дуже класний, дуже прикольний. І ще один таємничий приз, про який я розповім вам в наступному відео, адже він вже прийшов мені на пошту. Це теж дуже класна штука, вона теж пов'язана з коміксами. Тому обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, щоб не пропустити наступної. А умови участі в розіграші дуже прості. Ці призи може отримати кожен з моїх підписників. Все, що треба зробити, це записати історію в Інстаграм, як ви дивитесь якесь одне з моїх відео, і відмітити мене. Відмітити мене буде дуже складно, нік дуже нетипічний для мене. Беріть олівець, папірець і записуйте. Отже, Міша, нижнє підкреслення, пуфер. Пуфер через дві F. Якщо ви не маєте Інстаграму або не ведете його, просто зробіть репост будь-якого посту в моєму телеграм-каналі до себе і надішліть скріншот, що ви це зробили. Переможців я оберу в прямому ефірі, можливо на Ютубі, можливо в Інстаграмі. За допомогою генератора випадкових чисел я буду записувати кожного, хто мене відмітив, хто зробив репост. Десь двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня, якраз під час Різдва. І сподіваюся, що встигну до Нового року відправити ці подарунки переможцю або переможеці, і що вони встигнуть дійти. І на сьогодні це все. З вами був Міша Пуффер. Дуже дякую за ваш перегляд. Напишіть в коментарях, чи писали ви сценарій до коміксів, чи збираєтесь. І всім па-па!